Ще одна меморіальна дошка полеглому в російсько-українській війні героєві. Пам'ятним знаком на фасаді комунального підприємства «Міськсвітло» вшанували Олександра Струтинського. Адже саме тут військовослужбовець працював до початку повномасштабного вторгнення. Коли ворог тільки почав окуповувати українські території у далекому 2014-му, чоловік разом із сім'єю переїхали до Івано-Франківська з Луганщини і, маючи профільну вищу освіту, влаштувався до КП.
Саша зарекомендував себе як висококваліфікований спеціаліст. Він завжди брав ініціативу в свої руки, він допомагав своїм колегам, з якими труднощами вони б не стикалися. Скільки разів ми з ним разом виїжджали двоє і на лінію, і працювали, залишалися поза робочий час. Він завжди хотів довести свою справу до кінця.
З початком Великої війни в Україні, не роздумуючи, Олександр добровільно пішов до військкомату, адже добре розумів, що його професія і знання можуть допомогти наблизити перемогу.
Він дуже був гарний тато для своїх дітей. Він все робив для родини, для сім'ї. Він дуже відповідальний був чоловік. Він сказав: якщо не ми, то хто? Ми повинні бути там, захищати спокій дітей. Тому що для нього молодший син, ну, для нього і старший, але старший він вже вирос, а молодший для нього був це просто. Всі його малюнки дитини і всякі, ну, поділки, я не знаю, як правильно тут сказати. Все було там при ньому. Коли мені рюкзак передали з нуля, то все було при ньому.
Як і в цивільному житті, так і на фронті військовий проявив себе людяним, відповідальним та хоробрим. Його знання і вміння, кажуть побратими, і справді дуже допомагали у боротьбі з ворогом.
Пам'ятаю дуже добре, як ми з Сашком познайомилися, коли ми тримали позиції на передньому краї, а вони до нас прийшли для підсилення. Він був кулеметником. Дуже добре пам'ятаю, як ми тримали позиції ті наряди, нічні підйоми. Він був справжнім героєм, безвідмовним героєм. Дуже підказувалося те, що він працював електриком. Коли у нас не було зв'язку, любі провода, любий кабель завжди міг полагодити, перемотати. Справжній солдат, справжній герой. Його буде бракувати.
Анотаційні дошки полеглим воїнам – це частина великої програми «IvanoFrankivsk. Місто героїв». Пам'ятні знаки відкривають на фасадах навчальних закладів, підприємств або будинків, де вони вчилися чи працювали. А наприкінці цього року планують випустити і перший том книги пам'яті з інформацією, спогадами та фотографіями про кожного загиблого героя громади з початку війни.
Дуже важко її робити, тому що це є спогади, біль дуже жива. Шукаємо побратимів, шукаємо рідних, які фотографії, світлини. Тобто це колосальна робота. Але наше завдання – зберегти пам'ять не тільки на анотаційних дошках, а в різних заходах, в книжці, в фільмах, у різних уроках для наших дітей. Тому дуже важливо, що у Франківську реалізовується програма «IvanoFrankivsk – місто героїв».
Станом на тепер від початку 2014 року уже понад 300 івано-франківців поклали своє життя за нашу незалежність. Ще майже 60 захисників вважаються безвісти зниклими. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.